Всіх вітаю на своєму каналі. У мене для вас очередний салатик. Називається він крабовий салат з грибами. Готовиться дуже просто, быстро, із доступних продуктів. Я готовлю для своєї сім'ї на вечерю. Хочу вам його предложити, тому що він вкусний і простий. Для салата треба пів стакана риса. У мене пів стакана це 100 грам. Цих 100 грам я відварила і от получилась, бачите, от така от кучка. Відварила, промила, вицідила водичку лишню, чуть-чуть в підсоленій воді я варила. Ну і до готовності, естественно, його довела цей рис. Дальше. По рецепту іде 3 яйця. Але у мене яйця домашні, курочка тільки почала нестись, молоденькі та ще і геть свіжі, плохо чистяться, то я взяла 5. Якщо у вас великі яйця, то беріть 3. Дальше 200 грам крабових паличок. Крабові палички мені не дуже нравиться якість цих паличок, того що вони суховаті. Лучше, звісно, брати Водний мір. Це я не для реклами говорю, а вони просто вкусніші. Вони сочні. Ну, що було в магазині, то й купила. І гриби шампіньйони 300 грам. Я вже їх почистила, приготовила. Ну і, естественно, майонез. Майонеза мені треба буде 300 грам. З чого ми починаємо? Ми просто так. Беру грибочки і нарізаю їх от такими от кусочками. Грибочки мені треба буде пожарити. Я сначала, я всегда вам це говорю, на сковородку розігріту ставлю гриби, вони пускають водичку, і тільки потім я добавляю, коли водичка випариться, я добавляю постне масло. В общем, нарізаємо грибочки. І так, як ви любите, як ви хочете, як ви знаєте. Вони все одно зменшаться в об'ємі, це ж гриби, вони з води состоять. Так що на розігріту сковородку висипаю наші грибочки. Зараз вони пустять свій сок і будемо ждати, поки він випариться. Потім будемо додавати олію. Поки готовляться гриби, я понарізаю крабові палички. Нарізати їх треба буде нам, хочете соломкою, хочете, ну тут соломкою не вийде, тут кубиком. Ну вот так, я їх измельчаю просто. Паличку нарізаю на три частини і тоді отак.
Вот так вот я нарізала крабові палички, відправляю їх в тарілку поки що. І займусь яйцями. Яйця теж треба так само нарізати кубиком, як і крабові палички. Тобто терти тут нічого не треба на терку. Все ми нарізаємо. Нарізаю яйця. Тоже кубичком. Водичка випарилась, я добавила трошечки олії, буквально пару столових ложок, і тепер їх протушу з олійкою до готовності. Не солить, не перчить не треба. Ну, якщо ви хочете вже приперчити, хто любить перчене, то можете приперчити. Грибочки пожарила, і тепер мені треба, щоб вони остили. Виносю їх на холодне. Починаємо зборку салата. Я взяла таку широку тарілку і кольцо. Я хочу, щоб було максимально ровно. Цей салатик собирається слоями. Первым слоєм йде рис. Відправляємо його в тарілку і розрівнюємо ровненьким слоєм. Дивіться, я хочу вам наголосити, що цей салат не солиться. Рис, коли я варила, підсалювала водичку, рис підсоляний. Крабові палички теж мають соль і майонез так само. Так що солить тут нічого не треба. Все. Вот так я выложила рис. И для удобства я вот майонез выложила в кондитерский мешочек, зрізала конуса крайчик зрізала. І тепер такою сіточкою я, мені так удобно, промажу. И вот так вот. Все так по краям проходимся еще. Все, достаточно. Тепер вторым слоем у нас идут крабові палочки. Так, тоже все разравниваем ложечкой. И тоже сеточка с майонеза. Проходим по краям. Так, дальше у нас идут яйца.
Точно так само все разравниваем. И тоже сеточкой из майонеза. Ну и последним слоем у нас идут грибы. Тоже распределяем их по салату. Як на мене, то грибів можна і більше брати, тому що вони ужарюються і їх мало. Можна навіть і 500 грам брати, а не 300. Бо це щось дуже мало, як для мене. І знову сіточкою з майонезом. Все. Зараз я верхній слой ложкою розрівняю майонез. Так. Вот так вот. Удобно в кольці це робити. Все хорошо держиться кучі, нікуди нічого не роз'їжджається. Так. Все. Тепер знімаємо кольцо. Ми просто це кольцо вот так раз і прокрутили вот так вот чуть-чуть, вот так. Оп. Все.
І вуаля!
І вуаля, да, як чоловік каже. Сюди треба підправили трошечки. Дивіться, я зараз візьму зеленушечку і просто украшу зеленушечкою так по кругу. А ви украшайте, як ви хочете. Ми зараз, він постоїть іще часок, треба, щоб він пропитався майонезом, і потім його можна їсти. Я вам покажу все. Так, у мене буквально тут капелька петрушечки і капелька укропчика. І я вот так вот по контуру тарелки обсыпаю. Ну, знаете, для красоты чуть-чуть. Добавим штрих. Вот такий вот. Вот такий простий в исполнении салат слоеный у мене получився. Ви украшайте так, як ви хочете. А я його оставляю на час-півтора для того, щоб він пропитався. Ну що, давайте ми попробуємо салат наш.
Ну що, пробуємо наш салат. Вот такий він получається, сочний, вкусний і легкий. Дуже такий, знаєте, приятный на вкус, нежный. Я вам советую приготовить такий салатик, попробовать. Він готовится просто, быстро і не з таких дорогих продуктів вообще. Так що пробуйте, готовте. Салатики всегда вони на столі надо, щоб були, їх всегда всі люблять. І надо щось новеньке пробувати, не тільки шуба, олів'є там или огуречник, ну щось і нове.
Кофе.
Так що підписуйтесь на канал, кому було відео полезним, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.
Поедем на площадку. Мы поедем на коляске поедем.
Вкуснота.